Всім добрий день. Сьогодні в нас 2 вересня. І от нарешті виїхали косити соняшник на нашому демополі. Це наше друге демополе, де ми висівали тут 10 гібридів. 30 квітня ми сіяли. Це в нас Миколаївщина. Сіяли трошки пізненько, тому й косимо вже майже останнє в нашому регіоні, в нашому районі. Вже всі колеги покосили. Будемо сьогодні вбирати перші три гібриди, які в нас тут, як бачимо, тут. Це перший гібрид зараз Саксон. Ми косимо, ось він. Потім далі два гібриди йдуть ще в нас від Art Agro. Неймар плюс і та Астон. Вони ранньо встиглі, а інша частина поля ще не готова. Тому ми вирішили тут скосити те готове, цю частину, а то вже на потім. Зараз що ж, зробимо обкоси. Потім будемо ходити. Тут в нас був всього лиш за весь період один дощ. Це ще в червні. І все. Ось так. Такий має вигляд соняшник. Врожайність у нас тут в середньому по 5 центнер. Це так як хоч щось. На одному полі одного колеги було саме більше, це 800 кілограм, 8 центнерів. А на деяких полях буває і по 2 центнера.
Що ж, будемо косити і побачимо, що у нас тут. Косили на першому полі ми. Ще там, де висіяно три гібриди. Альдазор, Саксон. То там було приблизно 5-6 центнер. Побачимо, що тут буде в нас. Думаю, приблизно десь так. Плюс-мінус. 300. Зараз. Так, і наступні два гібриди це Арт Агро в нас. Ось це в нас Астон. Такий має вигляд. І цих керців скільки наросло, де вони взялись, не було ж. Наросло. Треба скосити та перерубати їх всі, щоб не встигли посіятись. Це Неймар плюс Арт Агро. Цю частину. Саме цю частину десь. Тут гектарів 5 приблизно в нас. Може, 6. А ось це вже трішки зеленіше йде. Вже на наступний раз. Це у нас починається вже вниз томато. І далі. Ця частина, як бачимо, ще зелена.
Це у нас один із гібридів вніс. Ще він зеленкуватий у нас. Як бачимо, тут попередник була пшениця, то тут і вид має кращий. Ось де границя. Ось тут соняшник був, тут вже пшениця пішла. То бачимо, різниця кардинальна. Ну не кардинальна, але все ж є. Хоча тут посіяний один соняшник. Це такий має вигляд соняшник. З іншої сторони колись полив був у нас тут. Пішов до насосної стрічки Інгулець. Лисиці понаривали нор. Так, то у нас був Гудзон, потім Вітера Сід. Оце приблизно десь вже гібриди вниз ідуть.
Басейн, де сюди по трубам ішла вода, потім вже помпами звідси викачувалось і поля поливались. При совхозі був полив колись. Це в нас гібриди вниз. Так, нічого так. Руль. І таких хоча б відсотків 30 було б дуже і дуже непогано. Ну, маємо те, що маємо. А це вже ми. Це Неймар плюс Арт Агро і Саксон. І ми сьогодні, якщо по ситуації дозволить, то скосимо тут. Бачу, ще зелений стоїть. Можливо, сьогодні це і все. Будемо ще чекати. Ну, побачимо. Якщо зеленої маси не буде, то будемо косити далі. Бо з цієї частини поля якось він більш зелений. Чомусь. Нивка у нас бігає другою. Жатка в нас одна, переобладнали її під косіння соняшника.
Треба вилізти та глянути, що там в бункері. Ще цей кусок докосим. Буде майже бункер. Не повен. Може, і в принципі висипе. У нас гони десь приблизно 400 метрів. От зараз Кроками порахую. Ширина. Це ми саксон вже докашуємо, потім підуть Неймар плюс, Арт Агро. Посчитаємо, скільки тут у нас. Так, ну у нас це 50 метрів в ширину і 400 в длину. Це у нас скільки? 20 тисяч. 2 гектара скосили. 2 гектара. Так, зараз ми докосимо. Це у нас, я вибачаю, це не саксон був, це була Альфа від Elite Select. Саксон то ми раніше скосили. Це гібрид Альфа ми скосили. А ось це вже буде Неймар плюс. Далі йде, слідуючий. Неймар плюс, потім Астон. Також десь по 2, 2,2 гектара. Зараз Альфу висипемо. Забагато сміття.
Впала цепка у нас. Це на повторний домолот. Воно забило. Ну, будемо віяти, перевіємо. Нічого. Це у нас другий бункер. Неймар плюс. Частину Астона косили. Так. Зараз будемо Астон косити. Артагро. Тут з 2 гектарів до тони десь приблизно. Десь плюс-мінус 5 центнерів урожайність. Хоча воно легке, а може й тони навіть не буде в бункері. Так. О, залишився Астон. Зараз докосити.
І вже наступні вже потім згодом будемо косити. Ось ще зелені, як бачимо. Все, скосили. І на сьогодні все. Дякую за перегляди.